Шановні глядачі, ласкаво просимо до нової частини серії роликів про найжахливіші моменти в історії телебачення. В одній із частин рубрики ми вже розбирали випадок, коли один конкретний випуск шоу та пов'язаний з ним інцидент призвів до повного закриття передачі. Мова йде про дитяче розважальне шоу «Щуща Парк», про яке була згадка у сьомій частині рубрики. Якщо ви пропустили його, обов'язково перейдіть за посиланням в описі на плейліст з усіма частинами рубрики. У випадку дитячого розважального шоу жахливий інцидент – це, мабуть, останнє, що глядач може очікувати побачити на екрані. Але перша на сьогодні історія пов'язана з передачею, формат якої сам створив усі умови для її закриття. Йдеться про шоу під назвою Late Late Breakfast Show. Це британське розважальне шоу, яке транслювалося у прямому етері по суботах увечері з 4 вересня 1982 року по 8 листопада 1986 року на каналі BBC One. Спочатку програма мала проблеми з рейтингами і здавалося малоймовірним, що вона виживе після першої ж серії. Творці шоу проводили зміну ведучих, намагалися залучити якомога більше зірок із різних сфер, також експериментували із форматами. Все для того, щоб утриматися на плаву. Одним із сегментів, який допомагав залучити аудиторію, була демонстрація небезпечних трюків. Вони були досить екстремальними, тому були побоювання, що трюки програми надто небезпечні. Управління охорони здоров'я та безпеки двічі погрожували BBC One судовим позовом з вимогою не проводити заплановані творцями шоу трюки. Сама компанія BBC One охарактеризувала ці трюки як одні із найсміливіших подвигів, які будь-коли бачили по британському телебаченню. Незважаючи на впевненість продюсерів, нещасні випадки не змусили на себе чекати. 10 вересня 1983 року каскадер Річард Сміт повинен був зробити спробу пролетіти на машині відстань більш ніж 70 метрів, яку становили автомобілі, що стояли за трампліном. У разі успіху Річард встановив би світовий рекорд. На жаль, все сталося зовсім не так. Злетівши з трампліна, машина практично відразу нахилилася передньою частиною вниз, що призвело до перевороту і падіння автомобіля на дах. Після падіння Річард виявився затиснутим в автомобілі, але, на щастя, машина не спалахнула, а сам він вижив, хоч при цьому зламав таз, пошкодив голову, шию та спину.
Також в 1983 році в рамках чергового експериментального трюку Барбара Сліман зламала плече після пострілу з гармати. Пізніше вона в інтерв'ю заявила: BBC One начхати, їм просто потрібні глядачі. Але навіть два ці нещасні випадки не змусили творців шоу відмовитися від формату. Останньою краплею став інцидент, що стався через 3 роки. 13 листопада 1986 року каскадер Майкл Лаш загинув під час своєї першої репетиції ще одного трюку. Трюк під назвою «Повісьте їх високо» включав стрибки з тарзанки з ящика, що вибухає, підвішеного до краю висотою 37 метрів. Карабіновий затискач, яким його мотузка кріпилася до крана, вискочив з римболта під час стрибка. Він помер миттєво від отриманих травм. Шоу Late Late Breakfast було скасовано 15 листопада 1986 року, після того, як головний ведучий Едмондс звільнився, заявивши, що у нього не вистачило духу продовжувати. Не забувайте поставити вподобайку під цим відео, так ви підтримуєте мене та розвиток каналу, а ми продовжуємо. Друга історія сталася 12 серпня 2003 року, коли знімальна група місцевого телеканалу приїхала зняти репортаж про пограбування банку PNC у місті Ері, штат Пенсільванія. Грабіжнику не вдалося одразу зникнути, тому буквально через кілька хвилин після того, як він залишив банк, його заарештували, закували в наручники і посадили перед поліцейським автомобілем, зберігаючи при цьому дистанцію. Поліцейські вжили додаткові запобіжні заходи, оскільки людина, яка зателефонувала в 911, повідомила, що грабіжник на шиї мав щось на кшталт бомби. І це виявилося правдою. Поліцейські евакуювали людей поблизу та чекали на прибуття фахівців. О 15:18 на очах у поліцейських, а також у тисячі глядачів, які дивилися репортаж у прямому етері, бомба вибухнула. Загін, який повинен був знешкодити бомбу, прибув через 3 хвилини після вибуху. На той момент грабіжник вже був мертвий. То хто ж був цим грабіжником і чому на його шиї було встановлено бомбу? Повертаємося до самого початку. Менш ніж за 2 години до цього, о 13:47 до місцевої піцерії під назвою «Мама Мія Піца» надійшов дзвінок. Власник закладу не зміг розібрати, про що говорить людина на іншому кінці дроту, тому передав слухавку своєму співробітнику 46-річному Брайану Велсу, який протягом 10 років працював у піцерії водієм.
Він, у свою чергу, прийняв замовлення на доставку двох піц за адресою 8631 Піч-стріт. Місце доставки знаходилося за кілька кілометрів від піцерії і було станцією ТВ-вежі, що передавала сигнал. Прибувши на місце, його зустріли троє чоловіків та одна жінка – Марджорі Армстронг, Кеннет Барнс, Вільям Ротштейн та Флойд Стоктон. При собі вони мали зброю, через що Брайану довелося їм підкоритися. Вони змусили його надіти на шию саморобну бомбу. Вона складалася із відкидного нашийника, який працював як великий наручник, і одягався на шию, чотирьох замкових свердловин, що проходили під підборіддям, і прямокутного корпусу, в якому знаходилися дві саморобні бомби та два кухонні таймери. У пристрої було кілька приманок, таких як непідключені дроти, іграшковий стільниковий телефон і наклейки з попередженнями, що вводять в оману. Брайану був виданий дробовик, виконаний у формі тростини, а також лист, в якому було описано розташування банку і те, як він мав його пограбувати. Завданням Брайана було, отримавши доступ до сховища, винести із банку 250 тисяч доларів. Йому пообіцяли, що якщо він успішно привезе гроші, він зможе піти живим. О 14:30 Брайан приїхав до банку PNC. Уелсу було наказано тихо уйти і дати касиру записку з вимогою видати 250 тисяч доларів. У записці йшлося про те, що бомба вибухне через 15 хвилин і що вся сума повинна бути передана протягом цього часу. Касир не зміг так швидко отримати доступ до сховища і дав Уелсу суму всього з 8702 доларів, з якою він вийшов із банку. Поліцейські, які прибули на допомогу, не намагалися знешкодити пристрій, а зосередилися на тому, щоб очистити територію від людей і забезпечити, щоб Уеллс не зміг підірвати пристрій. Вперше фахівців із розмінування викликали о 15:04, тобто це сталося як мінімум через 30 хвилин після першого дзвінка до служби 911 з банку та приблизно через 10 хвилин після арешту Уелса. А як ми вже знаємо, сапери запізнилися буквально на 3 хвилини. Про мотиви цього злочину стало відомо згодом. Одного разу група злочинців перебувала вдома в одного з них. Це був будинок Кеннета Бернса. Вони обговорювали спробу того, як вони б могли швидко отримати багато грошей. Тоді Марджорі запропонувала Кеннетові вбити її батька для отримання спадщини. Той заявив, що зробить це за 250 тисяч доларів. Саме тоді в них зародився план пограбування із вибухівкою.
3 вересня 2008 року Кеннет Барнс визнав себе винним у змові з метою пограбування банку, а також у пособництві та підбурюванні. 3 грудня того ж року федеральний суддя в Ері засудив його до 45 років ув'язнення за участь у злочині. Пізніше термін ув'язнення Барнса було скорочено до 22,5 років після того, як він дав свідчення проти Марджорі. Сама ж Марджорі у 2011 році після лікування у психіатричній лікарні була засуджена до довічного ув'язнення за планування змови з метою пограбування банку, а також за вбивство свого бойфренда на ґрунті фінансових конфліктів, яке сталося ще до її арешту. Це був випуск найжахливіших моментів в історії телебачення на каналі Доки Дока. Буду вдячна за підписку на канал та не забувайте поставити вподобайку під цим відео. Бережіть себе і до зустрічі!